Річки виходять із берегів, затоплюють городи та сунуть на поля. Велика вода прийшла на Рівненщину. Якщо її не стримати, вона здатна прорвати греблі, кажуть фахівці, і тоді потужна повінь загрожуватиме майже 8 десяткам населених пунктів. Такого на Поліссі не було щонайменше 10 років. Як утримати високу воду і якої шкоди вона вже встигла наробити, кореспондентка ТСН Анна Махно зараз розкаже.
Ну ось, отак.
Води у льосі по кісточки, показує пані Тетяна.
Картопля у воді. Трьохлітрові банки плавають. Ті, що на землі стоять.
Веде на город, тогоріч тут вже поралась, нині ж ґрунт весь у воді.
А цього року не знаю, в червні, липні, <laughs> ну коли ж буде садити? Тоді, коли люди будуть вже другий, третій раз полоти.
Врожаю може не бути, і усе через підтоплення.
Зранку 40 відер води, вечором 40 відер води, щоб спасти картоплю.
Щодня з льоху вибирає пан Адам. До багатої на воду весни на Поліссі звикли, але ж такого, як нині, давно не бачили.
Це наша річка Ножик. Зазвичай вона втричі вужча, але зараз просто що має такі масштаби, що вона вийшла з берегів і несе загрозу підтоплення.
Місцеві, як можуть, намагаються вберегтися від повені.
Люди власноруч насипали дамбу від раптового підтоплення цих будинків і так само церкви, які перебувають в ризику.
Та велика вода загрожує не лише цьому селу. Найближчим часом затопити може майже 5 тисяч господарств.
Вперше за 10 років ми маємо повінь, настоящу повінь.
Річки різко вийшли з берегів, піднявся рівень ґрунтових вод, відповідно рівень води у магістральних каналах. Усе через різке танення снігу та рясні дощі. У березні випало майже 62% опадів річної норми, пояснюють фахівці.
За добу практично до двохмісячної норми в нас випадало, що спричинило загрозу підтоплення майже 77 населених пунктів.
Таке прогнозували, бо ж річка Прип'ять надто швидко пішла на заплаву.
Це заплава річки Прип'ять. В даному місці збігається повінева вода з Хмельницької, Львівської, Тернопільської, Волинської та Рівненської областей.
Контролювати велику воду намагаються на Поліссі, за нею слідкують із Києва.
Працює цілодобово 72 насосні станції відкачки, сформовано 10 аварійних бригад, 31 одиниця техніки.
Ось наша насосна станція, з якої ми відкачуємо воду з полів, а ось ми робимо кілька кроків і бачимо річку Прип'ять, куди ми скидаємо.
Ця станція ще із січня цілодобово відкачує воду з 2000 гектарів, і все одно поля залиті.
Якщо вода буде знаходитися довгостроково на полях, ґрунти просто втратять свою родючість.
Озимину вже добряче підтопило.
Тобто вже урожаю того не буде, бо він вже викисший або частково викисший.
Подібні водопілля трапляються раз на 10-12 років.
Схожа ситуація була 2013-го, розповідають в одному господарстві. Тоді водопілля вдалося зупинити, а от у 99-му – ні. Ось архівні кадри ТСН. Рівненщина, Волинь, Львівщина, Закарпаття. Велика вода накрила одразу кілька областей.
Проривала греблі, руйнувала мости і дороги, людей довелось евакуйовувати. Ті події фільмував оператор ТСН Олександр Ковтунець. Це було одне із перших його відряджень ще на місцевому телебаченні.
На човні пливли річкою, яку місцеві говорили, що це вулиця була. І всі хати просто зліва, справа були затоплені. Приходили до людей додому, в них меблі, побутова техніка, вони на мотузках підвішували його до стелі для того, щоб воно не намокло.
Щоб такого не сталося, цьогоріч в регіоні намагаються укріпити дамби. Уникнути лиха допоможе і суха погода. Якщо буде сонячно, за кілька тижнів водопілля таки приборкають, певні фахівці. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Інна Боднар, Денис Чиж, Рівненщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.